Давайте створюйте вже.
Я вже створив, я ж вам говорю.
Сер, да!
Діма, як довго над нікнеймом думав?
Айда біжіть, лутайте.
Дивилися ви відео Владу, в гарне, таке прекрасне відео.
Да.
Ні.
Ти будеш перший в черзі, кого я розстріляю. Я не монстр. А чого під Дімою якась червона херня? А я вийшов на вулицю, мені страшно.
Я впевнена, що Діма монстр.
За що ти так з Дімою, сонце моє?
Хтось світло погасив. Значить, ти Влад монстр.
Я рижа мав.
Хто монстр? Я бачила тільки що монстр. Діма монстр. Монстр, Діма 100%. Влад, чого ти мовчиш? Ти монстр?
Чуєте, почніть, будь ласка, з панди. Все.
Влад, чого ти мовчиш?
Намотайте плівку на котушку для перенесення. Бля, капець.
То чого ти до мене не говориш?
Капець, Діма вмер. Ну.
Діма вмер?
Да, Діма вмер.
Остання путь, остання.
Влад, Влад монстр, Влад монстр.
Ні, я ворожка.
Та що ти мене обзиваєш?
Ні, Діма, ти реально вмер? Дім. Чого він мовчить?
Що зробив?
Влад. Монстр, капець. Ні, Влад, нікого не вбивай, не треба було.
Сер, да, сер!
Капець, та ви іздіваєтесь.
Остання путь, остання путь.
Я так і знала, я що Чого Діма мовчить?
Мені пан. <laughs> Мені панда лице знесла. <laughs> Я взагалі не зразу поняв, що я монстр. Ви понімаєте, я спершу дивлюся, типа, ну, все нормально, я людина.
Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні?
Ну, все нормально, я людина. А потім повертаю трошки голову правіше, а в мене там кнопки якісь лишні. Для чого?
Слухайте, слухайте, давай, якщо монстр не один із нас, то ми будемо держатися разом. Того я думаю,
Несу якусь коробку. Я приніс якусь коробку.
А ну чекай, Влад!
Мовчу.
не кричи на мого хлопця.
Ніхіра собі, Каріна.
Що там таке?
Я коробку брала.
Прикалуйтесь, я зараз знову першим здохну.
Ватний.
Здрасте. Мене вже Каріна гапнула.
Що зробила?
Гапнула.
Я взагалі в іншому кінці, я взагалі тебе не бачила. Діма монстр, бо він на мене звалює. Він мене навіть не бачив, я його не бачила.
Давайте так, того, кого вб'є монстр. Йоп!
Ну, то що, ну подивись.
Бля, хто тут напердів? Ой, боже. Мені тепер страшно.
Я звалив від Каріни, ну.
Це не я.
Нема, нема, нема вдома, нема вдома. Нема. Мене трошки жопа зжалась.
Ти на дворі?
А я бігаю, я тікаю, я не знаю.
Діма монстр.
Да, я походу від Діми тікаю. Я походу помру. Да. В останню путь, в останню путь.
Остання я дорога.
А де четвертий? А де Лена? Чого вона лиса? Аштер, аштер.
Ще України ні слава, ні воля. Мені здається, Влад монстр.
Я воду набираю.
Да. Камера, мотор, давай, Діма, виступай.
Е, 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 е.
На тобі.
Я почув, як перезаряджається дуло. Йо, перезаряджається! Пожалуйста, не надо, ну не надо. Не, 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 не. Не, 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 я не знаю, він крутить. Ні-ні-ні.
Вообще, Влад. Монстр.
Мене вбили.
Діма і Лена в раз. Ні, росіяни не монстр.
Я так сильно з коробкою мансив, це капець просто. Пожалуйста, не надо, ну не надо.